Путін знову погрожує орешникам. Каже, що Росія має на поготові ще кілька гіперзвукових балістичних ракет. Диктатор анонсував новий удар. Невже до нової трагедії залишилися лічені години? На що здатен ворожий військово-промисловий комплекс та чи дійсно Р Ф запустила таке потужне виробництво? Розберемося із цим тут і зараз на каналі Сейчас. Ви ж підписуйтесь і до справи. Путін знову кидається погрозами у бік Заходу та України. Російський диктатор стверджує, що Росармія має кілька готових ракет «Орешник», і Федерація готова атакувати ними Україну у відповідь на удари ракетами великої дальності західного виробництва по Р Ф. Новими ударами господар Кремля пригрозив у ході саміту О Д К Б у столиці Казахстану – Астані двадцять восьмого листопада. Як каже російський правитель, метою ударів новими снарядами можуть стати центри ухвалення рішень у Києві. Далі вимушена цитувати. На думку військових і технічних фахівців, у разі масованого групового застосування цих ракет, тобто одразу кількох ракет, гроном, в одному ударі його міць буде співставна із застосуванням ядерної зброї. Хоча зброєю масового ураження «Орешник», звичайно ж, не є, сказав так званий очільник Р Ф. Більше того, він натякнув, що пуски можуть бути здійснені навіть впродовж цього дня. Політик підкреслив, мовляв, Р Ф попереджала НАТО про використання далекобійних ракет, і відповідь окупантів не забариться.
Официальные лица западных стран в начале ноября заявили о разрешении вооруженным силам Украины наносить удары по территории Российской Федерации высокоточным оружием большой дальности западного производства. Мы неоднократно обращали внимание на то, что это будет означать прямое вовлечение этих стран в вооруженный конфликт, поскольку применение этого оружия без прямого участия военнослужащих, военных специалистов соответствующих стран НАТО просто невозможно.
Диктатор запевняє, мовляв, чинну ситуацію на полі бою не змінять жодні постачання західної зброї Києву, адже російський солдат знає, за що воює і за що, власне, гине. Почуємо це.
Разумеется, для победы необходимы и техника, и Б К, боевой комплект. Но самое главное – мотивация, внутренняя готовность человека к борьбе, а если потребуется, и к самопожертвованию во имя Отечества. Наши бойцы, напротив, прекрасно понимают, за что воюют, за что проливают кровь. Они видят, что на их долю, на долю, пожалуй, нашего поколения в целом, выпало, как это было не раз в нашей истории, встать на пути тех сил, которые в очередной раз решили разрушить Россию, нанести, как они говорят сегодня, ей стратегическое поражение.
Поэтому наши парни воюют за Родину, за будущее России и своих детей. И потому никакие поставки даже самого современного оружия на украинскую, на украинскую территорию ситуацию на поле боя не изменят.
Самоназваний президент пообіцяв, що в Росії можуть з'явитися інші нові ракетні комплекси, а масштаби виробництва зброї у Росії будуть тільки нарощуватися у десятикратних масштабах.
Что касается производства соответствующих ракетных систем, соответствующей техники, то в России оно в десять раз больше, чем совокупное производство всех стран НАТО вместе взятых. И в следующем году это производство будет увеличено еще на двадцать пять-тридцать процентов.
Головний терорист світу говорить, що російський «Іскандер» є аналогом усіх трьох модифікацій американських «Атакамс». При цьому дальність у російської системи навіть більша. А що стосується «Орешника», у такої зброї взагалі буцімто немає аналогів у цілому світі. І, за словами Путіна, з'являться вони не скоро. Невже Росія дійсно створила непереможну зброю? Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко пояснив, все це – це черговий шантаж. Далі наведу пряму мову українського посадовця. Путін бачить, що залякування кедром, більш відомим в медіа як «Орешник», не спрацьовує так, як йому б хотілося. Тому він підвищує інформаційну складову цих залякувань словами про центри прийняття рішень. Ставка на інформаційний вплив, виключно і створення паніки. Росія тактику із дві тисячі двадцять другого року не змінює. Реакція на це зі сторони демократичного світу має бути проста – посилення тиску на ер еф, мир через силу. Кінець цитати. Тим паче, що залякування Путіна – це скоріше психологічний тиск, аби українці очікували на щось найгірше. Хоча це найгірше відбувається із нами практично щодня. Навіть цієї ночі окупанти влаштували пекельну атаку із застосуванням ста вісімдесяти восьми засобів повітряного нападу. На слайді ви бачите схему польоту ворожих цілей. Серед них крилаті та керовані авіаційні ракети, ударні Б П Л А тощо. Зауважу, що внаслідок протиповітряного бою збито майже дев'яносто відсотків крилатих ракет «Калібр» та Х сто один. Про наслідки дізнавайтеся із попередніх випусків, які вже опубліковані на нашому каналі. Якщо хочете бачити їх першими, то оформіть підписку і натисніть на дзвіночок.
Масштабний удар по українській інфраструктурі. Російські ракети летіли по всій країні. Потерпали критичні об'єкти на Волині, Рівненщині, а також Львівщині. Загалом є пошкодження у чотирнадцяти регіонах країни. Буде серйозний блекаут? В Укренерго пояснили, чи матимуть українці світло. Про це вже за мить на каналі Сейчас. Рекомендую вам підписатися і натиснути на дзвіночок. Ми починаємо. Україною прокотилася масована ракетна атака. Ворог вночі та зранку двадцять восьмого листопада спрямував всі засоби на ураження нашої енергетики. Вибухи лунали у кількох областях. Так, прильоти підтвердила Волинська обласна військова адміністрація. Її керівник Іван Рудницький зазначив, нападники скерували ракети по критичній інфраструктурі. Вже завершено гасіння пожежі. На щастя, без людських жертв. Є пошкоджені приватні господарські будівлі. Наразі тимчасово без електрики орієнтовно двісті п'ятнадцять тисяч абонентів. У деяких відсутня також вода. Міський голова Луцька Ігор Поліщук повідомив, що влучань було декілька. Пропоную почути пряму мову щодо ситуації.
На жаль, поки що не працює електротранспорт. Працюємо з перевізниками щодо максимального випуску автобусів для того, щоб по максимуму перекрити ту е- кількість пасажирів, яку перевозив електротранспорт автобусами. Підключаємо повністю всю нашу критичну інфраструктуру і Луцьктепло, і Луцькводоканал до альтернативних джерел енергії, дизель-генератори, інші джерела енергії. Наразі прийнято рішення про те, що школярі в першу зміну, які навчаються, будуть навчатися на дистанційному форматі. Відкриваємо в усіх школах та старостатах міста пункти незламності, пункти обігріву. Вони вже відкриті. Якщо вам необхідно зарядити телефон, якщо вам необхідно зігрітися, скористатися інтернетом, можете відвідувати їх.
Крім того, очевидці показали перші секунди після атаки на Рівне. Після вибуху близько восьмої тридцять шість ранку здійнявся дим. Ціллю так само був об'єкт енергетичної інфраструктури. Керманич області Олександр Коваль сповістив про знеструмлення. Без електропостачання шістсот вісімдесят один населений пункт. п'ятнадцять котелень Рівне теплоенерго працюють, чотирнадцять зупинені. Без води із десяток населених пунктів. Спеціалісти працюють над відновленням комунікацій. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна та балконні рами у двох житлових будинках. Рівняни знаходять уламки ракети на вулиці Соборній. Однак тут варто окремо підкреслити, брати в руки ці елементи може бути небезпечним. Тому, будь ласка, утримайтеся від подібних фото. Ворог атакував ще два об'єкти енергетичної інфраструктури на Львівщині. Деталі влада регіону пообіцяла згодом. Разом з тим, у Де Ес Ен Ес області поділилися кадрами гасіння пожежі. Через атаку п'ятсот двадцять три тисячі абонентів залишилися без електропостачання. Найближчі тижні область житиме у жорстких графіках відключення. Про таке попередили в ОВА.
На Прикарпатті пошкоджено приватні будинки, знеструмлено Житомир. Вибухи також лунали у Івано-Франківській та Хмельницькій областях. У останній частково відсутнє електропостачання у Шепетівському, а також Хмельницькому районах. На території області знищено п'ять ракет. Били росіяни і по Кіровоградщині ракетами і дронами. На місці вибухів відповідні служби ліквідовують пожежу. Жертв, на щастя, немає. У місті Шостка, що на Сумщині, зруйновано кілька об'єктів інфраструктури, зафіксовано три вибухи. Пошкоджено школу, лікарню, багатоповерхівки та об'єкти водозабезпечення. На Вінниччині внаслідок ворожої ракетної атаки пошкоджено житлові будинки, зруйнована господарча будівля, спалахнув приватний автомобіль. Також травмовано жінку, їй надають необхідну медичну допомогу. Про таке пише офіційний телеграм-канал ОВА. Оборонці неба знищили одну ракету над землями Чернівецької області. Уламки пошкодили житлові будинки у Дністровському районі. Про ураження будинків та руйнування господарчої будівлі передає влада Вінниччини. Внаслідок атаки горіла автівка, травмовано одну жінку. Моніторингові ресурси показали приблизну траєкторію польоту ворожих ракет цього ранку. Але кошмарив противник не тільки Захід. Знову під прицілом опинився Харків. Кадрами нічного прильоту діляться містяни.
Сейчас.
Прильоти прийшлися по території одного із підприємств Київського району. Про таке повідомив мер Ігор Терехов. Інформації щодо постраждалих не надходило. Та, на жаль, на цьому все не припинилося. О пів на першу над обласним центром нависла загроза ворожих кабів. У місті чутно вибух. Ми стежимо за ситуацією і як тільки буде більше інформації, одразу вас повідомимо. Перебувайте в укриттях. Вкотре потерпала і Одеса. Є влучання. На світанку хмара диму стояла над будинками. За даними глави ОВА Олега Кіпера, у Одесі виникло загоряння гаражного приміщення. Наразі рятувальники працюють над ліквідацією наслідків. Є пошкодження шести житлових приватних будинків. Постраждали двоє людей. Це шістнадцятирічний хлопець та жінка віком дев'яносто років. В обох садна і різані рани. Загалом нашим силам П П О вдалося знищити тридцять п'ять ударних Б П Л А із дев'яноста семи. шістдесят два ворожих безпілотники локаційно втрачено. Підтверджено збиття сімдесяти шести крилатих ракет Х сто один «Калібр» та трьох керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять.
Одразу після масованого терору Укренерго було змушене ввести екстрені відключення електроенергії по всій країні. Знеструмлено навіть окремі ділянки залізниці. Шість потягів прямують із запізненнями. Про це повідомляє Укрзалізниця. Але станом на опівдень двадцять восьмого листопада аварійні відключення по всій Україні скасовано. Силу набирають графіки, інформує Укренерго. Години подачі дізнавайтеся на сайті та офіційних сторінках оператора системи розподілу. Бережіть себе та рідних і підписуйтесь на канал Сейчас, аби бути в курсі головного.